Зараз ми будемо говорити про універсальний алгоритм розширених реанімаційних заходів у дорослих, який є швидше навичкою, ніж компетентністю, бо потребує неодноразового відпрацювання і чіткої послідовності дій, тобто роботи на автоматі. І, звісно, перше, що треба зробити, то це констатувати раптову зупинку кровообігу, яка зводиться до одномоментної оцінки центрального пульсу та дихання. Пам'ятайте, що перед оцінкою дихання необхідно забезпечити прохідність дихальних шляхів. Зазвичай достатньо перерозігнути голову та підтягнути нижню щелепу. Якщо є насторожені щодо травми, використайте виведення нижньої щелепи як метод забезпечення прохідності дихальних шляхів. Нагадаю, чи є потреба оглядати ротову порожнину? Рутинно – ні. Лише в тому випадку, коли вас, як рятувальника, щось насторожує. Для прикладу, блювотні маси, зміщення зубного протеза. Оцінюючи дихання, використовуйте правило «чую, бачу, відчуваю». Слідкуйте за дихальними рухами, одномоментно намагаючись оцінити пульс на артерія каротіс комуніс. Іноді можна бачити такі випадки, як на фото, коли як критерії зупинки кровообігу використовують огляд зіниць і їх реакцію на світло. Хочу ще раз наголосити, не коментуючи попередню інформацію. Ознаками раптової зупинки кровообігу у особи без свідомості є лише відсутність дихання та пульсу на центральній судині. Тому, якщо протягом 10 секунд ви не побачили дихання і не відчули пульс на центральній судині, констатуйте раптову зупинку кровообігу і переходьте до алгоритму реанімаційних заходів. З чого варто розпочати наші дії після констатації? Все залежить від того, звісно, скільки осіб працює у бригаді екстреної медичної допомоги, бо 2-3 особи можуть проводити певні дії одночасно. Однак для нас важливо розуміти пріоритет, тому ми будемо всі дії описувати в міру їх пріоритетності. А це значить, що в умовах обмеженого кадрового ресурсу ви повинні спрацювати саме в такій послідовності. Тому після констатації раптової зупинки кровообігу викличте на допомогу бригаду з дефібрилятором, якщо ви на місці події без нього. Коректно передайте інформацію диспетчеру, вкажіть, хто ви, назвіться, де ви, адреса, що сталося, для прикладу, раптова зупинка кровообігу, і що необхідно, для прикладу, додаткову бригаду для допомоги або бригаду з дефібрилятором. Далі вкажіть уточнюючу інформацію, якщо така є і якщо потрібно.
І тільки після того, якщо ви один і без дефібрилятора, розпочніть компресії грудної клітки. Не буду повторюватись, як коректно це робити, оскільки дану тему ми більш детально розглядали в лекції «Базові реанімаційні заходи». Пам'ятайте, що якісна компресія грудної клітки – це один із двох факторів, які успішно впливають на реанімаційні заходи. Наступним кроком подбайте про вентиляцію легень, попередньо забезпечивши прохідність дихальних шляхів будь-яким доступним для вас методом – мануально або за допомогою повітроводів чи надгортанних пристроїв. Немає суттєвого значення, яким чином ви досягнете прохідності під час реанімації. Головне, щоб це було ефективно, а критерієм ефективності вентиляції є екскурсія грудної клітки. І ще, хотілося б виділити червоним. Інтубація не є пріоритетним заходом забезпечення прохідності дихальних шляхів під час реанімації. Є дослідження, які описані і були озвучені на Конгресі Європейської ради реанімації в 2021 році щодо використання ротогорлового повітроводу та кисневої маски з мішком під час компресії як варіанту пасивної вентиляції, яка підтвердила свою ефективність більше, ніж вентиляція на надгортанному пристрої в синхронному режимі 30 до 2. Хоча це не були рандомізовані дослідження, тим не менше. Якщо ви під час реанімації працюєте самостійно, чому б не скористатись цим методом? Все ж краще, ніж не вентилювати. І кілька слів, як коректно вентилювати мішком амбу. Не використовуйте різких натискань. Не робіть це двома руками і пам'ятайте, що вентиляція удвох, один фіксує лицеву маску, а інший натискає на мішок амбу, є більш ефективною, ніж одноосібна. Наступний крок починається, як тільки з'являється доступ до дефібрилятора, тобто не після 30 компресій чи після двох вдихів, а відразу, як тільки є можливість, оцініть ритм з ложок дефібрилятора. Прошу звернути увагу на схему, яка, на мій погляд, полегшить сприйняття алгоритму шляхом чіткої візуалізації. Отож, пилка – це компресія грудної клітки. Іншими словами, непрямий масаж серця. Розпочавши компресію, подбайте про швидкий доступ до дефібрилятора і як тільки є можливість, зупиніть компресію. Ви бачите паузу на схемі і оцініть ритм на моніторі. Тут може бути два варіанти – дефібриляційний та недефібриляційний. Дуже коротко зупинимось на ідентифікації та описі ритмів до дефібриляції. Мова про фібриляцію шлуночків. Вона ніколи не дає пульсу, тому і не варто його там шукати, коли бачите такий ритм на моніторі.
Фібриляція шлуночків – це хаотичні рухи, без розпізнавання комплексів, різної амплітуди і тривалості. Єдине, про що варто подбати, це виключити артефакти, які можуть бути спровоковані тремором пацієнта, електричними перешкодами. Тому якщо пацієнт дихає чи навіть говорить до вас, а на моніторі пилка, це точно не фібриляція шлуночків. Цей ритм потребує дефібриляції. Подбайте про те, щоб вона була більш успішною, зменшивши імпеданс грудної клітки, тобто опір. Для цього використайте гель для кращого контакту шкіри з ложками дефібрилятора, притискайте ложки до грудної клітки із відповідним зусиллям. Розмістіть ложки коректно: права, права підключична ділянка та ліва, ліва аксилярна. Наступний ритм, який потребує дефібриляції, це шлуночкова тахікардія без пульсу. Оскільки є додаток без пульсу, то це значить, що при наявності такого ритму на моніторі ми завжди повинні переоцінювати пульс на центральній судині. Як варіант шлуночкової тахікардії, мономорфна шлуночкова тахікардія, ритм, який красиво виглядає на моніторі, симетричні і більш-менш регулярні комплекси. Інший варіант – поліморфна, яка має особливу форму, схожу на веретено. Цей ритм часто супроводжує електролітні порушення, гіпомагніємію, гіпокаліємію, однак він також потребує дефібриляції. Давайте повернемось до схеми. Зупинили компресію на декілька секунд, зазвичай це 5, максимум до 10 секунд. Розпізнали дефібриляційний ритм. Поставили ложки дефібрилятора для заряду на корпус дефібрилятора і продовжуємо компресію грудної клітки до повного заряду дефібрилятора. Тобто робимо все, щоб мінімізувати перерви між компресіями, бо це також впливає на ефективність дефібриляції, а відтак і на відновлення пацієнта. Приблизно 20% випадків зупинки кровообігу потребує дефібриляції. Оскільки її ефективність зменшується з часом і тривалістю, то дефібриляцію необхідно проводити якомога раніше. Після заряду дефібрилятора зупиняємо компресії. Робимо розряд і, не переоцінюючи ритм на моніторі, відразу продовжуємо компресію грудної клітки. У випадку, якщо достеменно не можна визначити, який ритм зупинки кровообігу перед нами, фібриляція шлуночків з незначною амплітудою хвиль чи асистолія, варто продовжити компресію грудної клітки. Дефібриляцію необхідно проводити лише у випадку, якщо чітко ідентифікуєте фібриляцію шлуночків.
Прошу ще раз звернути увагу на схему і на червону стрілку, яка лишній раз нагадує про пріоритет – мінімізація перерв між компресіями. І ще кілька пам'яток щодо дефібриляції. Ефективність дефібриляції зростає, якщо використовувати електроди наліпки, а не ложки. Критично важливо для успіху дефібриляції, щоб від моменту припинення компресій до моменту нанесення розряду пройшло якомога менше часу. Зазвичай оптимальні перерви не повинні перевищувати 5 секунд. Тому компресію грудної клітки необхідно продовжувати увесь час, допоки набирається енергія дефібрилятора. Після проведення дефібриляції компресії потрібно негайно відновити. Міжнародна асоціація ІЛКОР у 2020 році запропонувала методику так званої випереджувальної зарядки дефібрилятора. В цьому випадку дефібрилятор заряджають у кінці циклу компресій, ще до аналізу ритму. Коли компресії призупиняються на короткий час для перевірки ритму, можна негайно, якщо необхідно, провести дефібриляцію. Проте така методика збільшує тривалість передрозрядної, іншими словами, передшокової та післяшокової паузи. Тому ця методика залишається альтернативною по відношенню до стандартного алгоритму і може бути використана тільки в добре спрацьованих командах. Тепер щодо розрядів. Як правильно розмістити електроди? Електричний струм під час дефібриляції, ймовірно, буде діяти максимально ефективно, якщо електроди розмістити таким чином, щоб ділянка серця, що фібрилює, була розташована безпосередньо між ними. Сила розряду повинна бути мінімальною, але достатньою, щоб викликати деполяризацію максимальної маси кардіоміоцитів. При проведенні дефібриляції електроди необхідно розмістити в стандартному передньолатеральному положенні, так зване грудинно-апікальне положення. Ще раз нагадаємо, правий стернальний електрод розмістіть праворуч від грудини нижче ключиці. Апікальний електрод по лівій середній пахвовій лінії, приблизно на рівні В6 ЕКГ. Постарайтесь, щоб під цим електродом не було тканини молочної залози. Важливо, щоб цей електрод був розташований досить збоку та дещо нижче пахвової западини. Можливі також інші положення електродів. Для прикладу, біаксилярне на бічних поверхнях грудної клітки. Один електрод праворуч, інший ліворуч. Або ж інший варіант. Один електрод в стандартному верхівковому положенні, а інший на правій верхній частині спини. Або ж один електрод на передній поверхні грудної клітки над лівим передсердям, а інший на задній, дещо нижче лівої лопатки.
Якщо в тих місцях грудної клітки значно виражений шар волосся, варто його побрити. Якщо цього швидко зробити неможливо, розташуйте електроди в альтернативному положенні. Нагадаємо ще раз, у пацієнтів з імплантованим кардіостимулятором електрод необхідно розташовувати на відстані не менше 8 см від пристрою або використати альтернативне положення електродів, для прикладу біаксилярне. Це ж положення електродів можна використати при рефрактерному ритмі, при якому показана дефібриляція. Щодо рівня енергії та кількості розрядів. Не варто проводити дефібриляцію кілька разів підряд, тому що це знижує ефективність реанімаційних заходів. Оптимально, якщо дефібриляція проведена один раз, а потім проведений двоххвилинний цикл компресії грудної клітки і вентиляції. Використання трьох розрядів підряд можливе, однак лише у випадку, якщо фібриляція шлуночків або шлуночкова тахікардія без пульсу виникла в присутності медичних працівників у замоніторованого пацієнта і є швидкий доступ до дефібрилятора. Для прикладу, зупинка в присутності бригади у моніторованого пацієнта. Щодо енергії першого розряду. При біфазних дефібриляторах вона повинна складати не менше 150 джоулів. Якщо рятувальник не знайомий з рекомендаціями стосовно конкретного дефібрилятора, рекомендовано проводити усі розряди максимальною енергією цього дефібрилятора. А тепер кілька слів щодо рецидивуючої або рефрактерної фібриляції шлуночків чи шлуночкової тахікардії без пульсу. Рефрактерною вважається дефібриляційний ритм, який зберігається після трьох або більше дефібриляцій. Він трапляється приблизно в 20% пацієнтів із фібриляцією шлуночка. При лікуванні рефрактерної фібриляції шлуночків скористайтесь наступними рекомендаціями. Перше. Ще раз перевірте, чи вірно розташовані електроди. Спробуйте альтернативне положення електродів, наприклад, передньо-заднє. Друге. Введіть аміодарон в дозі 300 мг довенно або альтернативні ліки, лідокаїн 100 мг. Третє. Активно виключайте та усувайте зворотні причини зупинки кровообігу. Четверте. Після безуспішної спроби дефібриляції або у пацієнтів, у яких відновилась фібриляція шлуночків чи шлуночкова тахікардія без пульсу після успішної дефібриляції, для наступних розрядів набирайте більший заряд. Подумайте про збільшення заряду для наступних спроб дефібриляції.
І ще при рефрактерній фібриляції шлуночків не рекомендовано проводити дві послідовні дефібриляції. Якщо дефібриляційні ритми тривають, введіть повторно після п'ятої дефібриляції або аміодарон в дозі 150 мг, якщо з нього починали, або, знову ж таки, лідокаїн, ще плюс 50 мг. І нагадую, вимоги щодо безпеки під час дефібриляції. Під час проведення дефібриляції необхідно зняти з пацієнта кисневу маску та розташувати її на відстані не менше 1 метра від грудної клітки пацієнта, щоб звести до мінімума ризик пожежі. Контур вентиляції повинен при цьому залишатися підключеним. Якщо ж на моніторі ритм не дефібриляційний, давайте нагадаємо, як це виглядає. Асистолія – перший недефібриляційний ритм. Тактика – компресія грудної клітки і введення адреналіну. Як швидко необхідно вводити адреналін? Та як тільки маємо судинний доступ. В якій дозі 1 мг. Як коректно вводити, чистим чи в розведенні, немає значення. Головне, намагайтесь після введення адреналіну подати болюс 10-20 мл фізіологічного розчину. Як часто повторювати? Кожні 3-5 хвилин, не зважаючи на те, який наступний ритм на моніторі. Що нового озвучили на конгресі в 2021 році? Зверніть увагу на наступний ритм – асистолія шлуночків. Раніше ми його лікували так само, як повну асистолію, а в сучасних рекомендаціях цей ритм краще піддається кардіостимуляції, ніж просто компресії грудної клітки. Інший недефібриляційний ритм – безпульсова електрична активність. Він дуже часто збиває з пантелику нас, оскільки це ритм живої людини. Однак, пам'ятайте, ми лікуємо не монітор, а пацієнта. Отож, якщо на моніторі ви бачите ритм, який може в принципі дати пульс, оцініть його на центральній судині. Немає пульсу – компресуйте. Пацієнт в стані раптової зупинки кровообігу. Продовжуйте реанімацію і що 2 хвилини переоцінюйте ритм та виключайте зворотні причини зупинки кровообігу 4H, 4T, про які ми більш детально поговоримо в наступній лекції. Що ж важливо під час серцево-легеневої реанімації? Перше – це проведення якісної компресії грудної клітки. Друге – зменшення перерв поміж компресіями. Третє – забезпечення ефективної штучної вентиляції легень та оксигенотерапія високим потоком в максимальних концентраціях. Четверте – використання капнографа або капнометра. П'яте – забезпечений судинний доступ. Шосте – введення адреналіну кожні 3-5 хвилин і введення аміодарону чи лідокаїну при потребі.
І на закінчення хочу акцентувати увагу на роботі команди під час серцево-легеневої реанімації, бо саме нетехнічні навички визначають успішність реанімаційних заходів. Робота в підпорядкуванні така ж важлива, як і робота лідера. Тому завчасно розподіліть ролі поміж членами команди, визначте лідера. Передбачайте дії в динаміці, контролюючи ситуацію, приймайте рішення, комунікуйте. Рекомендовано після реанімаційних заходів, як би вони не закінчились, провести дебрифінг з командою, щоб обговорити всі критичні моменти, які могли повпливати на результат, а відтак бути корисними в наступних випадках.